Друзі, привіт! Хочу вам показати, дивіться, оце йшла туди ще, ну, тобто в ту сторону в Lidl я йшла, ну, десь більше як півгодинки тому назад. От, і бачила, що стоїть ця коляска, ось вона стоїть біля мусорників. От, і ніхто її досі не забрав. Ось вона знову ж таки, я вже йду назад, он скупилася. Йду назад, вона знову стоїть. Тут вона із таких двох частин складається, власне, із люльки. А можливо, це від окремої коляски люлька, не знаю. І ось така от прогулянкова. Вона, в принципі, на ходу, я вже неї навіть пробувала. Вона їздить, колеса в неї не відпали. Такі от колеса. От, і, в принципі, можливо, єдине, що я не розумію, як отут має бути. Мені здається, що тут немає... А за що дитинці триматися? Немає оцієї перекладинки. Чи вона зламалася? Чи що? Чи це так і має бути? Ні, дитина ж не може за це триматися. Чи вона за це і тримається? Отак от однією ручкою тут, а однією тут. Я цю модель не знаю, саме цю модель. Ну і я зупинилася тільки для того, щоб показати вам, що ось отак от чехи прямо до мусорників виносять колясочки, щоб хтось і забрав, комусь, можливо, це потрібно. І я зупинилася, звісно, не для того, щоб її забирати, я не думала навіть її брати, а просто хочу вам це показати. Так, зараз буду брати якось ці всі кульки. О, дивіться, до речі, що я сьогодні купила. Ось цей набір. Я забула, скільки він коштує. Зараз. А, є. 25 крон, дивіться. Можливо, я вдома вам зроблю огляд своїх покупок. Ну, правда, сьогодні у мене була така невелика покупочка, зовсім невеличка. Там тільки за хлібом пішла, за булками, там ще дещо підкупила. Тобто у мене сьогодні без м'яса, без риби така не основна покупка, тому тут мало, в принципі, я купувала щось. Можливо, єдине, що із-за цього кулька покажу вам огляд вдома. Тобто я вийму це все, розкладу і покажу, що сюди входить. Бачите, це просто як за безцінок. 25 крон – це 1 євро. Це курс 1 євро. Бачите, який там кульок. Скільки там всяких фруктів, можливо, і овочів, я навіть не розглядала. От дома буду <laughs> дивитися і вам одночасно показувати. Сьогодні в нас спека, завтра буде ще більше. Сьогодні у нас 27-28, завтра 31, післязавтра 32, 33. <laughs> Тобто спека неймовірна починається. От. Про коляску ще хочу повернутися до цієї теми.
От, я на початку, коли тільки приїхала в Прагу, я, в принципі, задивлялася на коляски, коли ось так от безкоштовно виставляли. Їх виставляли не тільки отак от десь біля сміттєвих баків, от, а і десь так в гуманітарних центрах для українців було дуже багато колясок. Ну, дуже страшенно. От. І до мене ж приїжджають мої ріднесенькі сюди в Прагу. Ну, не тільки до мене, і до татка, до бабусі. От, приїжджають, прилітають. Моя донечка, моя внучечка і Стефано, мій зять. І я на початку навіть думала, що, можливо, потрібно їм взяти таку от колясочку для них, для Машуні, от, щоб вони не тягли її з собою аж із дому, да, от, і сюди. І я коли запропонувала це Каті, вона одразу відмовилася. Вона сказала: ні, мама, навіть не вздумай цього робити. Тобто, ну, по-перше, вони, як це сказати українською, не нуждаються, да? Тобто вони не хочуть брати щось от, безкоштовно, тому що вони можуть собі дозволити купити. От. А я всього лиш думала, що, ну, можливо, це такий буде презент <laughs> для мене, який мені безкоштовно дістанеться. Тобто це буде потрібна річ для моїх дітей, для моєї онучечки, щоб вони тут могли її катати. От. Але виявилося, друзі, що ну, Катя не тільки із-за того, що вона може собі дозволити, так, купити коляску, і навіть не одну, зараз розкажу про це, а і з тих міркувань, що їм тут потрібна коляска своя, тому що вона дуже потрібна в аеропорту. Тобто без коляски з дитинкою це ну ніяк. От, для таких подорожей от дуже потрібна колясочка. Чому? Зараз я зупинюся десь у тіньочку, бо я ж несу два кульки, дивіться. В одній руці, бачите? Бо одна ж рука тримає камеру. Я зупинюсь, бо в мене вже рука відвалюється. А, я знаю зараз, де я зупинюсь. Там є лавочка за поворотом. Зараз я навіть присяду на неї, бо вже втомилася від цієї спеки, від цієї жари. Кульки поставлю. О, стоять, не падають.
От, і розкажу ж про коляски. Значить, в аеропорту дуже потрібна коляска, тому що, по-перше, Машуню можна в неї всадити на тих моментах, коли вони десь там переїжджають, да, від одного гейта в інший зал, тобто від контролю паспортного в інший. Тобто дитина, коли вона ще маленька була, двохрічна, і зараз, в принципі, трьохрічна, вона дуже втомлюється швидко, і вона не може такі довгі <laughs> подорожі витримувати без того, що вона не втомиться. Втомиться навіть доросла людина в аеропорту, не тільки трьохрічна дитинка. Тому вони її сажають в коляску, і головне, що коли вони їдуть з Машунею, а Машуня у нас такий живчик, от вона така активна, <laughs> вона ж бігати хоче скрізь, і хто за нею побіжить, коли треба ще тримати за собою купу речей і слідкувати за ними, щоб вони ніде не ділися, не пропали, щоб їх не загубити. От. Ну і щоб дитину, власне, теж <laughs> тримати в полі зору, то краще посадити її в коляску, тим більше, коли, ну, вона бігає, а потім вона втомлюється і от таке от. І ще чому, не тільки тому, що це дуже зручно для самої дитини, для батьків, тобто посадити її в колясочку і перевозити якісь великі відстані. А аеропорт – це дуже великий термінал завжди, там дуже великі відстані треба проходити пішки. От, зручно це ще й тому, що коляска дитяча і дитячий білет, власне, навіть так, дитячий білет, який завжди купують ну, нашій Машуні, її батьки, він передбачає дитячу коляску і сумку до коляски. І ось ця сумка, вона велика. І вона ніяк не оплачується. Тобто, а в білеті ж завжди все вже проплачено. Багаж, ручна кладь, там ще одна якась додаткова сумка. І якщо потрібна ще якась одна додаткова сумка, бо речей дійсно багато, то і за неї треба платити. Так от, якщо ви подорожуєте з дитинкою, то за цю сумку, яка, ну, прикріплюється до коляски, а вона дуже величенька, за неї платити не потрібно, тому що вона вважається як єдиним білетом до коляски, <laughs> єдиним додатком, вірніше, до білета дитячого з дитячою коляскою. Друзі, переходжу, тому що я тут відчуваю вітер і що буде шум у камері. Тому зараз шукатиму якесь інше затишне місце, щоб там вітру не було. Можливо, ось тут я стану під цим будинком, під цими колонами. А, так, дійсно, тут дуже затишно. І ось так от на лавандочку будемо дивитися. Оті каштани, дивіться, величезні, які я вам завжди навесні фотографую, коли вони цвітуть.
От. І оту сумку, яка прикріплюється до коляски, вона вважається, ну, дитяча сумка, так? Ну, насправді вона не маленька, не дитяча, там така маленька, а вона от така для коляски. Вона така велика, що в неї влазить, ну, я не знаю, весь Машин гардероб, можна сказати, там, змінний одяг, там, ну, господи, там, бутилочки з водою, там, соки, там, перекус, там, якісь там яблучко, печиво, кілька пакетів того печива. От, я ж кажу, купа одягу, навіть там і взуття можна покласти, там якесь змінне для неї, що ще. Ну, я ж, їжа, так, їжа, це все, вона дуже велика. І я туди ще <laughs> завжди їм кладу якийсь кульок з огірками. Якщо вони вже летять від нас із Праги додому, то я туди ще кладу завжди їм огірки, бо вони дуже люблять маленькі ці отакі домашні огірочки фермерські, які я купую на тержниці. От, Машуні просто мліє за ними, а їх там немає в Швейцарії. І от туди в ту сумку, яка не буде зважуватися, і яка не буде, ну, по розмірам перевірятися, тому що вона вважається дитячою сумкою до коляски, туди можна покласти що завгодно. Тобто туди можна покласти лишні кілограми. І той, хто подорожує літаками, розуміє, яка це цінна річ. Коли є, ну, коляска дитяча, і до коляски ця от сумка, а вона величенька, я вам повторююсь. Таке, друзі, піду додому. От, ну і вдома це вже буде, запишу окреме відео, покажу вам, що ж я купила.